Готуємо відбивні з курячого філе. Нарізаємо його на маленькі слайсики, накриваємо харчовою плівкою і починаємо відбивати молоточком. Гарненько відбиваємо кожен шматочок. Так, потім перекладаємо також, знімаємо плівку і перекладаємо на іншу сторону. А з іншої сторони також накриваємо плівочкою і починаємо гарненько-гарненько відбивати. То починаємо приправляти приправи. Це у нас сіль, солимо, перчимо і відставляємо трішечки промаринуватися. Беремо два яєчка, вбиваємо, гарно вінчиком взбиваємо їх спочатку, трішечки додаємо солі, одну столову ложку з гіркою борошна і гарненько все знову перемішуємо. Готовимо кляр. Кляр готовий. Наливаємо на сковорідку нашу соняшникову олійку, гарно розжарюємо, макаємо кожен шматочок нашої відбивної і викладаємо гарненько на пательню. Смажимо з одного боку, з іншого і накриваємо з іншого боку тоді кришечкою, щоб гарно пропеклося м'яско. Відбивні готові. Усім смачного!